Ця практика називається баланс у тілі, баланс у житті. Дуже часто таке трапляється, що ми відчуваємо менше рівноваги або не відчуваємо її взагалі. Це одна з моїх найулюбленіших йога-практик, які приводять більше балансу, стабільності та рівноваги у тіло, розум та життя. Давайте почнемо у позі стоячи на килимку. Поставте ваші ступні на ширині стегон, пальці показують вперед. Трошки підверніть ваш куприк, поперековий відділ спини не прогинається. Розкрийте ваші долоні допереду, розкрийте ваші груди, підійміть плечі, відправте плечі назад. Відчуйте, як лопатки зближаються одне з одним. І ми почнемо з розминкою. На наступному вдиху широко підійміть ваші руки над головою і одночасно підійміть п'яти, ставайте на кінчики пальців. І на видиху все обережно відпустіть донизу. Повторюємо вдих, широко підійміть руки над головою, одночасно підійміть п'яти, зафіксуйте погляд на одному місці, яке не рухається. На видиху все відпустіть. Ще один раз вдих. Ставайте на кінчики пальців, руки над головою і на видиху. Все опускаємо. Тепер продовжуємо. П'яти залишаються на підлозі. На вдиху підійміть руки широко над головою. Можливо, невеличкий прогин спини, тут розкриті груди, подивіться до неба. І на видиху коліна вже трошки зігнуті і складаємося донизу над нашими стегнами. Розслабте шию, голова важка. Долоні на підлозі або на гомілках. На вдиху ми підводимось на половину, ноги прямі, груди розкриті, погляд донизу. На видиху складаємося. З прямою спиною на глибокому вдиху ми повністю підводимося догори, руки підіймаються над головою. І на видиху ми продовжуємо, широко опускаємо руки донизу і складаємося. Уттанасана, нахил донизу. На вдиху підводимося на половину, Ардха Уттанасана. На видиху складаємося. Вдих, з прямою спиною ми підводимося повністю догори, руки тягнуться до неба. І на видиху складаємося. Вдих, підводимось. І видих, складаємося. Останній раз вдих, повністю підводимось догори, руки тягнуться до неба. І на видиху складаємося. Вдих, підводимось на половину. І на видиху складаємося. Тепер наприкінці видиху залишіться тут, розслабте шию. Дозвольте вашій голові бути важкою. Зігніть ваші коліна тут настільки, наскільки потрібно, щоб руки дістали до підлоги. Переконайтеся, що ваш погляд десь позаду кімнати.
Добре, тепер далі ми будемо робити позу стільця або уткатасана. Зробіть глибокий вдих, зігніть коліна, наче ви сідаєте на стілець, одночасно підійміть груди і руки над головою. Затримайте вдих, затримайте цю позу. І зробіть повільний видих, випряміть ноги, відпустіть руку вздовж тіла. Повторюємо вдих. Затримайтесь тут буквально на пару секунд і повільний видих. Ще один раз вдих. І затримаємось. І повільний видих. Останній раз вдих. Затримайтесь тут. Видих, залишайтеся тут. Залишаємось в позі стільця. Знову ж таки підверніть ваш куприк, наче ваші стегна тягнуться трошки вперед. Поперек не прогинається. Ви можете залишатися тут, або якщо ви хочете зробити ваше життя трошки складнішим, випряміть руки попереду себе, підійміть п'яти і ставайте на, на ваші пальці. Зафіксуйте погляд на одному місці, яке не рухається. Це називається фокус погляду. Продовжуйте дихати глибоко, тут не затримуйте ваш, ваше дихання. Давайте зробимо ще один вдих. І на видиху обережно, повільно відпустіть все. Фух. Поза стільця – це дуже класна поза для укріплення м'язів, особливо нашого попереку, який тримає наш тулуб, наш хребет. Це дуже корисно для нашої стабільності. Добре. Переконайтеся, що ступні на ширині стегон. І тепер повільно переведіть вагу тіла на праву ступню. Зігніть ліве коліно, підійміть ліву ногу від підлоги. Зробіть тут вдих, потягніться маківкою голови до неба. І тепер на видиху згинайте праве коліно, наче ви сідаєте на стілець, і покладіть ліву, ліве стегно на праве. Опція обернути вашу гомілку і литку разом, але ви можете залишатися тут. Тепер випряміть ваші руки навпроти себе. Ліва рука йде під правою, ліва рука йде під праву, оберніть руки разом, з'єднайте долоні разом. І тепер підійміть лікті в одній лінії з плечами. Зробіть тут глибокий вдих, зафіксуйте ваш погляд. І тепер на видиху ми складаємось і тягнемось ліктями до колін. Зафіксуйте тепер ваш погляд на килимку, продовжуйте дихати. Зробіть ще один вдих. Видих, залишаємося тут. Наступний вдих, ми розкладаємося, <laughs> підіймаємо наші лікті. Продовжуйте тут балансувати на видиху.
Відпустіть ваші руки, підійміть ліве коліно. Зробіть глибокий вдих, з'єднайте руки, долоні нав-, разом навпроти грудей. І тепер на видиху відправте ліву п'яту назад, нахиліться грудьми вперед, наче ваше тіло утворює таку букву Т. Праве коліно трошки зігнуте, це дасть вам більше стабільності та балансу. І ліві, ліва ступня трошки напружена, ліві пальці ніг показують донизу. Завжди є опція відпустити руки вниз на підлогу або йога блоки, або, можливо, книжки для більшої стабільності, або ви можете залишатися тут. Давайте зробимо ще один вдих. І тепер на видиху відпустіть руки і відпустіть ліву ступню до правої. Складаємося донизу, затримайтесь тут. Візьміться руками за протилежні лікті і просто погойдайте ліктями вліво та вправо. Поверніться до центру, відпустіть руки. Вдих, підводимось на половину, долоні на підлозі або на гомілках. І на видиху складаємося. Наступний вдих з прямою спиною ми повністю підіймаємося до гори, руки тягнуться до неба. І тепер на видиху відпустіть все, долоні допереду. І ми одразу зробимо іншу сторону. Так само переконайтеся, що ступні на ширині стегон. Повільно переводимо вагу тіла на ліву ногу. Підіймаємо праву ногу від підлоги. Робимо вдих, тягнемось маківкою голови до неба. На видиху згинаємо ліве коліно і праве стегно йде на ліве стегно. Ті самі опції можна обернути гомілку та литку разом, але це опціонально. Випряміть ваші руки і тепер права рука під ліву. Права під ліву, оберніть руки разом, з'єднайте долоні, підійміть лікті в одній лінії з плечами. Зробіть тут вдих. На видиху складаємося, тягнемось ліктями до колін. Зафіксуйте погляд на килимку. Продовжуйте дихати. Наступний вдих. Ми розкладаємось, тягнемось ліктями догори. Тепер на видиху продовжуйте балансувати. Відпустіть ваші руки, підійміть праве коліно. Зробіть глибокий вдих, з'єднайте долоні разом навпроти грудей. На видиху відправте праву п'яту назад, нахиліться грудьми вперед. Ліве коліно трошки зігнуте і права ступня напружена. Давайте тут посміхнемось. Ви можете залишити руки на підлозі або залишатися тут. Давайте зробимо ще один вдих. І на видиху відпустіть все. І відпустіть праву ступню до лівої. І знову складаємося.
Зробіть вдих, підводимось на половину. На видиху складаємося, відпустіть долоні на підлогу, зігніть коліна настільки, наскільки потрібно, і тепер поставте ступні трошки ширші за стегна, приблизно на, на ширину килимку. І тепер дуже повільно почніть згинати ваші коліна, приводячи сідниці ближче до підлоги. Лікті з'єднаються з колінами, ви можете залишати руки на підлозі для більшої підтримки або з'єднати долоні разом навпроти грудей. Залишаємось тут ще буквально на одне дихання. Можете поставити долоні за сідницями для більшої підтримки і просто дуже обережно сідайте на сідниці на підлогу. Поставте ноги у схрещеній позиції, гомілки схрещені. І поставте праву руку за спиною на підлозі, вдих, ліва рука тягнеться до неба. І на видиху скручування у животі відпустіть ліву долоню на праве коліно. Зробіть вдих. І видих, скручування трошки глибше. Тепер робимо вдих і повертаємось до центру, відпускаємо руки. І видих, залишаємось. І тепер поставте ліву руку за спиною. Глибокий вдих, права рука над головою. І на видиху відпустіть праву руку до лівого коліна. Тепер на наступному вдиху ми повертаємося допереду, відпустіть руки, видих тут. З'єднайте ступні разом, коліна до сторін. Візьміться руками за гомілки, щиколотки або за ступні, якщо це доступно. Зробіть тут вдих, розкрити груди. І на видиху нахиляємося донизу, згинаємо лікті, тягнемось грудьми до підлоги. Якщо це відчувається як занадто сьогодні, можливо, це просто нахил голови, цього вже більш ніж достатньо. Можливо, ви хочете відпустити передпліччя на підлогу, це опціонально. На наступному вдиху повільно підійміть ваші груди, поставте руки з зовнішньої частини стегон і на видиху з'єднайте коліна разом, покладіть ступні на підлогу, обійміть себе. Це була така експрес-балансуюча практика, вийшло а, трошки швидко, але я сподіваюся, що вам сподобалось. сто відсотків вона принесе а, користі, сили та балансу у тіло та розум. Дякую, що практикуєте зі мною, і побачимось у наступній практиці.